Мамо, світ завеликий.
То зроби його малим. Слухай мій голос. Уяви, що ти на острові, десь в океані. Бачиш його?
Так, бачу.
Мій син був у тому автобусі. Він бачив, що зробив Кларк.
Треба тримати ці здібності в секреті.
І що я мав робити? Дати їм умерти?
Можливо.
У мене так багато питань. Звідки я родом?
Треба вирішити, ким ти насправді хочеш стати, Кларк. Але ким би ти не став, ти зміниш світ.
Мій батько думав, що коли світ дізнається, хто я, то відштовхне мене. Він був переконаний, що світ ще не готовий. А ви що скажете?